Отже, теперішній час дієслів. Дивимось дві рамочки. Як ви гадаєте, в якій із них дієслово вжите в теперішньому часі? В другій. Домиваю, починаю. Правильно. Отже, що таке дієслово теперішнього часу? Це те дієслово, яке позначає дію, яка відбувається в момент мовлення. Тобто зараз. Читаю, пишу, говорю, ходжу, думаю і так далі. А згадуємо, коли ми з вами вивчали вид дієслова, то казали, що е, якщо дієслово є в теперішньому часі, то воно завжди буде якого виду? Доконаного чи недоконаного? Недоконаного, тому що дія, яка триває зараз, не може бути завершеною вже. Логічно? Логічно. Дивимось, за чим змінюються дієслова теперішнього часу? По-перше, за особами, по-друге, за числами. Відповідно, в цих дієслів теж буде особове закінчення. Дивимось, перша особа. Я що роблю? Спочатку. Хочу, закінчення яке? У. Або я що роблю? Сплю, закінчення ю. Ми в множині що робимо? Хочемо, закінчення емо, спимо, закінчення имо. Друга особа. Ти що робиш? Хочеш, закінчення еш. Або спиш, закінчення иш. В множині ви, е, ви хочете, закінчення ете, спите, ите. Третя особа. Він, вона, воно хоче або спить, закінчення ить. Вони хочуть, закінчення уть, або сплять, закінчення ять. Ці закінчення ви маєте запам'ятати і в самостійній роботі їх позначати правильно, якщо у нас буде самостійна робота з цієї теми. Далі, звертаємо увагу на правопис. В дієсловах теперішнього часу е, часто в кінці буде ця або ж ся. Нагадую, що буквосполука ця завжди пишеться з чим? З м'яким знаком. Аж ся? Інші варіації можуть бути? Ніколи. І останнє, на що звертаємо увагу, це на вимову, тобто на транскрипцію. Буквосполука ця в транскрипції завжди передається як? Як ці м'який подовжений А. Так? Ці м'який подовжений А. А буквосполука шся передається як сі м'який подовжений А. Інші варіанти вимови можуть бути? Ні. Ні. Тому вимовляємо ці дієслова правильно. Не сміються, а сміються. Не одягаєшся, а одягаєшся. І подібні так само. Запитання?